По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
В ефірі радіо «Місто над Бугом» проект «Інсайт» і в студії з вами Віктор Мозалевський. Сьогодні ми поговоримо про охорону навколишнього середовища в умовах воєнного стану. І в нас гість студії Юрій Дубовий, начальник Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. Вітаю вас, пане Юрію.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як змінилася робота інспекції з початку повномасштабного вторгнення, вже пройшло півтора роки, які зміни у вас відбулися в роботі?
Ну, з початком війни з метою захисту бізнесу було прийнято Кабінетом міністрів України рішення про заборону проведення планових та позапланових перевірок. Видана відповідна постанова, і на сьогоднішній день інспекція працює в такому режимі, що ми виявляємо тільки там в основному факти браконьєрства і працюємо спільно з правоохоронними органами в рамках кримінальних проваджень. Планові та позапланові перевірки не проводяться. Ну, з одної сторони, багато хто зловживає цим, тому що до нас звертаються і громадяни, і, на жаль, ми не можемо якби захистити їхні права, адже йде така заборона.
Угу.
Тому ми намагаємося через, там, можливо, такі бесіди, в деяких випадках спільно з правоохоронними органами, якби вживаємо заходи, ну а по частині відмовляємо у зв'язку з таким мораторієм.
Ну, а взагалі ви ж реагуєте на дзвінки, якщо телефонують з громади і кажуть, що
Так, інспекція працює в повноцінному режимі, в наші всі працівники на робочих місцях, в нас ніхто не перебуває на простої. Розглядаємо, де ми можемо дати роз'яснення, ми роз'яснюємо, де ми можемо виїхати на місце, хоча не проводячи перевірки, але з'ясувати безпосередньо на місці саму проблему. В деяких випадках не обов'язково проводити перевірку, вживати якихось там заходів контролю для того, щоб вирішити питання. В деяких випадках просто вирішується воно все на місці в, в діалозі.
попри мораторій на планові та позапланові перевірки, е, порушення трапляються.
Так.
Які зараз основні порушення на території Вінниці, на території області е, в плані е, екологічних злочинів?
Ну, як я сказав, ми в основному працюємо по фактах браконьєрства. Це може бути і рибне, і лісове, і надра.
Угу.
Е, ну, серед такого масового можна назвати це незаконна вирубка і зелених насаджень, і лісу, де зафіксовані такі значні порушення. Також нещодавно там закінчився нерестова кампанія в основному. Теж ми працювали в цьому напрямку по виявленню браконьєрства рибного. Плюс працюємо по фактах незаконного видобування надр. Тому це якби основні такі напрямки, по якому працюємо. Окрім цього, ми зараз провели таку досить серйозну роботу по виявленню фактів розорювання прибережно-захисних смуг, де користуються місцеві ділки тим, що, можливо, зменшився контроль, вони засівають ці прибережно-захисні смуги, тим самим порушуючи природоохоронний режим водних об'єктів, тим самим якби вносячи туди різного роду хімічні препарати, створюючи загрозу, що вони можуть попасти в водні об'єкти, тим самим і забруднюючи, і нанести шкоду, ну, своїй місцевій екосистемі.
Угу.
От такі факти є, у нас вони це все зафіксовано, по деяких громадах це досить значні е, такі площі, і шістдесят гектарів, і там менше трохи, ну, в залежності від е, можливостей якби провести це розорювання, але в кожній громаді такі факти є. Вони зафіксовані, вони всі передані до прокуратури для відповідного реагування, адже в першу чергу потрібно знайти винних осіб, ну це без правоохоронної системи є складним питанням, а по деяких фактах там вбачаються ознаки кримінальних правопорушень. Тому по деяких фактах прокуратурою і спільно з поліцією відкриті кримінальні провадження, де вже в рамках кримінального провадження будуть досліджувати, хто це здійснив, яку шкоду вони нанесли, тому що по цих всіх фактах теж розраховується шкода, яка у разі позитивного стягнення може надійти в місцеві бюджети і фонди охорони навколишнього природного середовища.
А з практики скільки тривають такі розслідування? По прибережно-захисним смугам?
Ну, в залежності від, в залежності від складності є факти.
Врожай, врожай встигають зібрати?
В нас нещодавно був по рибі, ну там, можливо, простий факт, що там буквально два-три місяці і вже вирок в людини є навіть умовно по рибному браконьєрству.
Угу.
Факти інші, ну це рік, два і три, а от по лісовій галузі, що ми виявляли в двадцятому, двадцять першому роках там значні порушення, ну вони тривають до сьогоднішнього дня. Тому можна сказати і два, і три, і більше років. Ну, в залежності від складності. Ну, це вже більше до правоохоронної системи, але адже там в них теж є і загрузка більша, і Можливо, вони визначають, наскільки критичним те чи інше є правопорушення, ну, наскільки швидко його потрібно розслідувати.
А чи ви фіксували випадки регулярних порушень на тому ж місці е, по, по вашій, е, по вашій сфері? Наприклад, продовжують засівати е, прибережну смугу, продовжують з року в рік, незважаючи на штраф.
Ну, е, е, коли були в нас, ну, звичайно, мирний час і робота звичайна, то е, використання прибережних захисних смуг, е, на жаль, не приділялася така значна увага, адже було багато е, необхідності проводення планових, позапланових перевірок, розгляд звернень громадян. Тому цьому напрямку не приділялася така значна робота. От, і зрозуміло, що деякі е, оці ділянки, вони засіваються із року в рік.
Угу.
Це не винятково от в цей період вони це, це там вже е, деякі вони там, можливо, в цьому році розпочали тільки, деякі там два-три роки, а деякі е, це використовують на постійній основі, користуючись тим, що, наприклад, їхні паї виходять до цієї ділянки, і вони якби одним масивом розорюють. Е, є, що там люди беруть в оренду і таким чином е, там людські паї і захвачують е, ще там прибережну захисну смугу трішки. От, тому в кожному факті треба розбиратися іменно по цій ділянці, наскільки вона довго використовується. Я думаю, що це можна з'ясувати, але хоча б ми акцентуємо, що на тому, що зараз вже є, і якраз е, там всі ці ділянки, які нами були зафіксовані, вони засіяні культурами, і фактично через місяць вже приїдуть їх збирати.
Угу.
Тому ми якби акцентуємо, що потрібно реагувати зараз, а не тоді, коли вже там буде стерня і вже нічого не буде. От. Ну, є багато питань, а що робити з тим врожаєм, да, чи хто має його збирати, куди і як його прибутковувати, тому що, е, можливо, по деяких фактах, от, які ми зафіксували, передали правоохоронні органи, ті порушники не підуть їх збирати, так?
Так, так. Угу.
І воно може залишитися, ну, якби таким необробленим і там.
На кореню. Угу.
Е, тому оці питання теж всі треба пропрацьовувати, виявити це тільки початок роботи, а довести його до логічного завершення, змусити е, якби цих порушників привести цю прибережну захисну смугу в той вигляд, який вона має бути, або е, ну, провести рекультивацію, або провести там, засіяти тими рослинами, які будуть корисними якраз до, для того регіону і для укріплення оцеї прибережно-захисної смуги.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, Е, чи достатньо просто стягнути штраф з порушника? Особливо дуже, досить часто потрапляють е, на очі е, статті про те, що зловили браконьєрів, саме рибних, так, браконьєрів. Е, звичайно, ми розуміємо, що здебільшого це люди, які проживають в селі, так, і здебільшого на них ніякого немає майна. Як, чи достатньо легко з них стягнути штраф за їхнє порушення?
Ну, для, для цього, мабуть, треба окрему передачу влаштувати, як, <laughs> да, да, як, як це все зробити, тому що дійсно надзвичайно е, важко довести його до логічного завершення, адже все наше законодавство, ну, можливо, як і в світі, пишеться для законослухняних людей.
Ну, спробуйте, спробуємо коротко.
Да? В нас за тривалий час дуже багато людей якби ігнорують законодавство через те, що є там певні прогалини, і е, треба будь-який закон, там якусь статтю дописувати, а якщо людина не хоче виконувати законних розпоряджень, якщо вона не хоче робити те чи інше, мають бути реальні заходи впливу, починаючи від того, від встановлення особи, так, тому що якщо його затримується десь на е, факті злочину, там присутні в основному тільки наші працівники, затримувати ми його не можемо, тримати за руки, да? Ми маємо його тільки переконати, щоб він дочекався правоохоронних органів, якщо потрібно встановити його особу, або е, щоб він сам назвав, хто він, що він, і далі перевірити. Адже теж паспорта, інших документів, кода ідентифікаційно він собою не везе, а ці всі документи мають бути вписані в протокол. А протокол складається на місці вчинення порушення в присутності порушника.
Угу.
Ну, це тільки початок. Далі, і якщо це браконьєрство, воно там розглядається судом, теж для суда ми маємо надати всі необхідні документи для того, щоб суд міг прийняти рішення. Навіть суд приймає позитивне рішення, далі виконавча служба. І для виконавчої служби теж потрібно всі необхідні документи. Далі виконавча служба приходить до цього порушника, а у порушника нічого немає. І нам повертаються матеріали для того, що стягнути немає що. Він ніде не працює, майна на ньому ніякого не рахується, і фактично цих сто тисяч гривень, які він наніс збитки, вони зависають у воздусі. Тому ми і спільно з обласною радою звертали, ну там рішення було обласної ради, розробили такий проект змін до законодавства, зверталися до Комітету Верховної Ради України стосовно врахування оцих, цієї проблематики і внесення змін щодо в деяких випадках додати до, окрім грошового стягнення, громадські роботи.
Угу.
Так як в рамках є кримінальних проваджень, там коли людина не може виконати якісь певні фінансові зобов'язання, то їх можуть зобов'язати громадські роботи здійснити. І так по, були та по інших напрямках, де там були заміна фінансових якихось зобов'язань громадської роботи. Так само і для порушень природоохоронного законодавства ми теж пропонували, якщо це якраз для тих браконьєрів, які йдуть на браконьєрство, чітко розуміючи, якщо вони попадуть, то з них нічого не буде стягнуто. Якраз замінити громадськими роботами. І тут було б якби і логічно, якщо наніс шкоду природі, значить, ось, будь ласка, прибирай там місяць-два, чи там скільки, розчищай, впорядковуй.
Угу. Розчищай.
Я думаю, що в будь-якому населеному пункті для таких порушників буде об'єм робіт достатній. І якщо той самий браконьєр, він місяць, чи там два, чи три, чи скільки там суд назначить, буде займатися громадськими роботами, то, то наступного разу він дуже добре подумає, чи варто йому здійснювати такі правопорушення, чи, можливо, все-таки треба бути в законному полі. Тому ми звернулися, на жаль, оце вже кілька років ми б'ємося з цим питанням, на жаль, нас поки не чують, тому якраз і говоримо і на ефірах, і журналістах, що є така проблематика, і допоки порушник не буде відчувати, що він буде остаточно покараний, будуть такі правопорушення.
Ви підраховували збитки, завданих військовою агресією в області. Наскільки в грошовому еквіваленті постраждала екологічна система Вінниччини?
Ну, хочу сказати, що до початку війни, відповідно, таких методиків не було, і вони під час початку війни були розроблені. Це збитки, нанесені атмосферному повітрю, лісовим ресурсам, природозаповідному фонду, земельним. І по цих методиках ми проводимо розрахунки за результатами ну, тих руйнувань, які відбуваються під час ракетних обстрілів і інших ну, збройної агресії. На сьогоднішній день розраховано екологічною інспекцією більше двох мільярдів е, гривнів збитків. Це тільки по Вінницькій області. Е, Це в основному пов'язано із засміченням земельних від е, руйнувань і від горіння мастил, паливно-мастильних матеріалів, атмосферного повітря.
Угу.
Це тільки Вінницька область, яка не постраждала в порівнянні, ну, незначно постраждала в порівнянні з іншими областями. По Україні, я от тут записав, це більше двох більйонів. Це, да, це дві тисячі мільярдів гривнів.
Ну, це нові цифри вже.
Це ми, кажу, вже, на жаль, вивчаємо і такі цифри, ну, які в нашому житті ще не до, не, ми рідко використовуємо, а от е, ця збройна агресія принесла Україні вже таку.
Перейшли на інший рівень, на жаль.
Ну, це е, не враховуючи фактично пов'язану трагедію, пов'язану з Каховською ГЕС. Там е, свої розрахунки, і там, мабуть, ще довго потрібно проводити дослідження для того, щоб остаточно можна було визначити, яку шкоду, збитки нанесено довкілля України.
Ну да, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, про вирубки лісів та лісосмуг. Досі продовжують такі речі робити. Хто на них реагує, хто викликає правоохоронців і як, скіль, наскільки великі збитки від таких дій?
Ну, е, знову ж таки, хочу повторитися, ми в двадцятому-двадцять першому році провели там значну таку роботу по державним лісогосподарським підприємствам, по е, агролісу одному, там Тульчинському агролісу. Можу назвати цифри, які були тоді. Це от Хмільницьке лісове господарство, два і чотири мільйона сто сімдесят сім дерев. Це то, що незаконно, без жодних документів. Дашівське дослідне лісомисливське господарство, дві тисячі вісімсот дерев на суму тридцять мільйонів. Іллінецьке лісове господарство, чотириста сімдесят вісім дерев на суму два з половиною мільйони. Гайсинське лісове господарство, дві тисячі вісімсот дерев на суму тридцять один мільйон. Тульчинський райагроліс, тисячу дерев на суму дев'ять з половиною мільйонів. Це то, що було зафіксовано, відкриті кримінальні провадження, де е, жод, це жодне дерево не обліковано, це те, що було вкрадено. Оце той період, це дуже великий якби, і об'єм, і робота, воно все зараз ще проводиться розслідування, якраз то, що ви говорили, скільки часу воно ведеться.
Угу, угу.
Нещодавно ми теж виявили такі правопорушення в Тульчинському районі, де лісополоса була вирізана, там більше чотирьохсот дерев було вирізано, там дуб, ясен на суму вісім з половиною мільйонів. І буквально саме свіже, тиждень назад ми спільно з правоохоронцями, з представниками обласної прокуратури виїжджали, якраз застали на місці ці гори лісорубів, от, які чистили, за їхніми словами, лісополосу, прикрились такими фіктивними документами, але в нас є інформація, що якраз і вони вирізали е, там полосу, яка поруч, е, там біля двохсот дерев, теж якби дуб цінний, цінні породи на суму два і два мільйони.
Угу.
Тому ось ми маємо факти, які були, і факти, які, ну, такі досить серйозні, які буквально тиждень, два, місяць відбуваються в нас сьогодні. Тому розказувати, що всі в нас якби розуміють ситуацію, що зараз складна в країні ситуація і потрібно максимально якби не порушувати, хоч і в мирний час не потрібно порушити, але зараз це, ну, максимально гостро стоїть питання.
Угу.
Вони, нехтуючи всіма людськими законами, і моральними принципами. Вони йдуть заради особистого збагачення, вирізають, знищують. Тому, відповідно, і до них має бути відповідне ставлення, да, ніяких там поблажок, умовно, а реальні строки за такі злочини. Тому що це якраз не порушення, не правопорушення, це вже злочини проти довкілля.
На вашу думку, чи попри те, що воєнний стан, попри те, що війна, воюємо з Росією, е, чи варто відновити планові та позапланові перевірки для екоінспекції?
Ну, стосовно планових, на мою думку, воно не на часі, тому що планова перевірка, вона дійсно є, ну, така для більш мирно, спокійне життя, тому що вона проводиться комплексно, воно там охоплює багато напрямків, і на підприємствах зараз багато людей немає, і зрозуміло, що підприємства працюють в такому досить обмеженому стані, а позапланові, я думаю, що вони обов'язково повинні бути відновлені, адже багато користуються цим мораторієм і зловживають якраз і той ситуацією, яка є, і якраз страждають багато і довкілля, і наше населення.
Дякую вам за спілкування. Юрій Дубовий, начальник Державної екологічної інспекції Вінницької області, був у нас в ефірі. Ми продовжимо екологічну тематику вже за п'ять хвилин. Залишайтесь з нами на радіо «Місто над Бугом» в проєкті «Інсайт».
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.